Очільник іспанського уряду Маріано Рахой розпустив парламент і оголосив, що вибори в країні відбудуться двадцятого грудня.
No es que yo informara no está completa, pero estamos en condiciones excelentes para alcanzar la cima en el próximo mandato.
Це був запланований крок згідно з передбаченими нормами в Іспанії. Таким чином, передвиборча кампанія розпочнеться в країні четвертого грудня. Прогнозують, що керівна Народна партія на чолі з Рахоєм може втратити абсолютну більшість в парламенті.
La lucha contra el desempleo concluye una de las legislaturas más intensas de nuestra democracia y en la que he de decir con orgullo nuestro país ha demostrado su energía y su enorme capacidad de superación para sobreponerse en tiempo récord a una situación complicadísima.
Також аналітики пророкують кінець двопартійної системи і початок ери коаліцій. Закінчується один з найбільш насичених термінів роботи нашого парламенту, заявив Рахой. Я гордий з того, що можу сказати, наша країна продемонструвала енергійність та екстраординарну здатність долати складні ситуації за рекордний час.
Señoras y señores, este es el indicador
Серед найбільших викликів, з яким довелося зіткнутися уряду, прем'єр назвав проблему Каталонії, яка прагне від'єднання від решти Іспанії.
por actuar sobre las causas que motivan este.
Однак позиція Мадрида в цьому питанні категорична.
Yo no puedo autorizar un referéndum en el que se pretenda liquidar la soberanía nacional, porque lo que sea España no lo pueden decidir unas personas de una parte de España, lo tiene que decidir el conjunto del pueblo español.
Я не можу запропонувати референдум, який має на меті знищити єдність нашого народу. Це питання не може вирішуватися невеликою групою людей в одній частині Іспанії. Це повинно вирішуватися всією Іспанією. Тим часом у Барселоні відбулося перше урочисте засідання новообраного парламенту Каталонії, більшість в якому на місцевих виборах у вересні здобули пронезалежницькі сили. На відкритті сесії у залі грав гімн регіону, а спікер парламенту привітала депутатів словами «Хай живе Каталонська республіка». Лідер Каталонії Артур Мас обіцяє розпочати процес відокремлення від Мадрида не пізніше дві тисячі сімнадцятого. Іспанський уряд, принаймні у чинному складі, збирався заблокувати цей процес.